Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Щиро вітаю вас з початком нового навчального року та першими днями чудової пори року – золотої осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. І до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Тож скажіть тепер мені, чи всі ви добре відпочили? Фруктів досхочу поїли? Плавали, купались, добре всі награлись. Сонце гріло, припікало? В воду всіх вас заганяло? Що ж в саду у вас дозріло? Груші, яблука і сливи? Ну а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ви відпочивали? Ну що ж, молодці, бачу, що добре відпочили. Отже, настала пора попрацювати. Чимало нового і цікавого чекає на вас у країні знань. Тож бажаю вам успіхів у новому навчальному році.